В хамстері нова комбінація для прокачки отримання п'яти мільйонів монет. Зараз покажу вам, як її отримати. Натискаємо розділ піар команда і обираємо TikTok, прокачуємо. Далі інфлюенсери, бачите наступне. І в спеціальних картках YouTube. Зараз нас перекине на YouTube і натискаємо прокачати. Ось наші п'ять мільйонів готові. Але не зациклюйтеся на одній грі. У телеграм-каналі «Актуально про крипту» я показую різні ігри. І окрім хамстера є купа перспективних проєктів. Той самий MemeFi, ви багато хто вже граєте, багато хто чули про нього. Але не забувайте заходити, просто активувати бота, і він, бачите, починає працювати. І потім через там три годинки зайти отримати монети і натиснути, щоб активувати далі бота. Так само, ось Catizen, так. Дуже також перспективна гра, крупний проект, може добре насипати. Не забувайте заходити, отримати так ракетку, отримати котиків, поз'єднувати їх, попідвищувати рівні. Не треба цілий день все сидіти грати, але потроху, поступово так заходити. Це дуже важливо. Далі, ось, наприклад, C E X точка I O також цікавий проект. Не треба це сидіти клацати, це дуже-дуже довго буде набиратися. У вас є тут фарм токенів, і також натискаєте, щоб далі фармилося. І також долучайтеся до нашої команди, у нас вже майже двісті людей в команді. Бачите, сумарний баланс команди більше двох мільйонів. Граємо разом, всі посилання є в описі. Так само уточка. Проста гра, заходити. Не треба тут багато часу проводити. Бачите, проект свіжий. Долучаємося, граємо і будуть у нас вдовгу результати. Також можемо бути друзями з вами в цій грі. Blum. Не недооцінюйте, гра класна. Вона прив'язана до Binance, бачите, також зайшов, заклеймив і також можемо пограти в ось цю гру. Натискаємо Play і починаємо ось так ловити, ловити, ловити оці штучки. Звісно, це може набридати, а ще воно може вилітати, якщо необережно зробити, але ви можете заробити багато монет. Ось бачите, заморозочка така, і багато зібрав в моменті. Також ось ще одна заморозочка, я швиденько збираю ці монети. Ще одна заморозочка. Таким чином можна набирати багато-багато монет і в результаті отримати додаткові винагороди.
Ось. Далі. TapSwap. Теж чудовий проект. Раджу в нього грати. Всі посилання є в описі і в телеграм-каналі, я там додаю постійно. Заходите, виконуєте ось тут завдання, вони прості, там попідписуватися на телеграми, і у вас вже можна купити, бачите, TapBot за двісті тисяч. Я його вже купив, тому він у мене тут сірий. Заходите, натискаєте, купили, і все, просто заходите, отримаєте винагороди і більше можна нічого не робити. Дивитися, коли там якісь ще завдання виходять. Кролик. Теж класна гра. Заходимо, тут можна поклацати, є різні тут бустери. А потім є завдання, можна виконувати. І також ще є розділ Pets, але він ще недоступний, гра тільки починається. І також можна грати.